Вітаю, друзі! Є таке відоме прислів'я, що у тверезого в голові, те у п'яного на язиці. І якщо це відоме прислів'я перефразувати, перенісши його на урядове життя, то воно звучатиме так. Що у міністра фінансів в голові, те у міністра охорони здоров'я на язиці. Мусить бути на язиці. А є ще така відома приказка «Свисни, Ванька, ти дурніший». І якщо ось цю відому приказку перефразувати, перенісши її на урядове життя, то вона звучатиме наступним чином: «Свисни, Вітька, ти дурніший». Учора уряд доручив свиснути міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку. І Віктор Ляшко свиснув. МОЗ хоче замінити інвалідність оцінкою втрати функціональності. Про це заявив Віктор Ляшко. Це вчора була ну, досить така помітна новина, її вчора активно поширювали, а сьогодні не менш активно обговорюють. Я коротко зацитую головне інформаційне повідомлення від вчорашнього дня. Міністерство охорони здоров'я України пропонує замінити методологію встановлення інвалідності та впровадити оцінку втрати функціональності. Про це розповів очільник МОЗ Віктор Ляшко в середу, п'ятого жовтня, під час брифінгу за підсумками Конгресу місцевих і регіональних влад у Житомирі. Передає Укрінформ. Як на мене, то дуже дивні якісь питання порядку денного розглядалися на Конгресі місцевих і регіональних влад у Житомирі. Але я це пояснюю наступним чином. Цілком можливо, що Віктор Ляшко просто-напросто не може привернути до себе уваги і не може створити інформаційний привід. І тому уряд доручив йому виступити ось з цією ініціативою, а іншими словами свиснути на ось такому заході в Житомирі. І ось на цьому, значить, конгресі місцевих і регіональних влад Віктор Ляшко запропонував змінити методологію встановлення інвалідності та впровадити оцінку втрати функціональності. Ну, менше з тим. Повідомлення рясніє прямо, цитатами, прямою мовою. Тому що я вам хочу сказати, що переказати те, що говорить Ляшко, це ще та задача. Це дуже непросто, і тому найкраще просто-напросто подавати все цитатами. Ну, ось я хочу зачитати першу цитату, яка, в принципі, ну, розкриває суть цієї ініціативи. Ідею, я би навіть сказав.
Ми відмовляємося від інвалідності як такої, тобто інвалідність знищується як клас. А говоримо про оцінку втрати функціональності. У нас зараз проблема в тому, каже Ляшко, що ми женемося за інвалідністю, бо вона дає пільги та компенсації, а не повернення людини в економічний стан. Ми не запитали, що хоче людина, а кажемо, що ось це ми можемо дати. Тобто ми можемо дати тільки інвалідність, а не питаємо в інваліда, що хоче інвалід. А це все пострадянська модель, від якої ми повинні відмовитись, пояснив Ляшко. Я зараз швидко, коротко, людською мовою хочу пояснити взагалі, про що говорить уряд і що його турбує. На жаль, війна в геометричній прогресії збільшує кількість людей, які втратили на фронті ноги і руки. І ось ці люди проходять реабілітацію. Переважно, я би сказав, або часто цю реабілітацію вони проходять за кордоном. І там за кордоном вони ж і протезуються, і їм встановлюють нові сучасні протези. Нові сучасні протези двадцять першого століття, а вони принципово відрізняються від тих протезів, які я ще застав у своєму дитинстві, які встановлювали інвалідам Другої світової війни. І зрозуміло, що люди, які втратили ноги і руки у сучасній війні і поставили собі технологічні протези, вони мають вищу функціональність і можуть ходити і виконувати якісь дії. І уряд, звичайно, це все дуже сильно непокоїть, тому що людина ніби як інвалід, ніби як втратила руку чи ногу, але ж вона може ходити і навіть щось цією рукою робити, але претендує на гроші з бюджету. А Марченко ж хоче ці всі гроші з бюджету скерувати для себе, для класу цих аферистів і паразитів. А тут інваліди, їх постійно збільшується і збільшується кількість. І він доручив Віктору Ляшку повідомити про таку новину, щоб всі зразу зрозуміли, що не так все буде просто. Якщо ви поставили собі руки і ноги, сучасні протези, то йдіть, будь ласка, і працюйте. І це називається повернення в економічний стан. Я перейду трошечки так на сторону диявола, ну і приблизно спробую пояснити, як мислить сучасний аферист і паразит, який засідає десь там в урядовому кварталі. Мислить він наступним чином, що ми живемо в двадцять першому столітті і нікому в голову не прийде претендувати на бюджетні гроші і вимагати інвалідність, якщо у нього в роті половина протезів зубів.
керамічних зубів, чи мостів, чи коронок, чи ще там чогось. От людина повністю вже поміняла в роті всі зуби, вони білі, як унітаз, в декого. Вона може їсти і нормально жити, і не претендує на інвалідність, і на гроші з бюджету. Ну, в принципі, ми ж рухаємось, розвиваємось, технологічний прогрес, і от вже прирівняли у нас зуби до протезів там рук і ніг. І, мовляв, що це вже тотожне і аналогічне. Я уникаю цього моменту, що фактично у нас прирівняли втрату зубів внаслідок зловживання солодким чи порушення там гігієни порожнини рота з інвалідністю, з втратою рук і ніг на війні, захищаючи країну на мінних полях, а це не одне й те ж, і ми повинні розуміти, що мова йде не стільки про виплату за інвалідність, як компенсацію, фінансову компенсацію людям, які не просто зловживали чимось і мали якісь шкідливі звички, а вони захищали нас з вами, вони захищали батьківщину. Але уряд робить вигляд, що, ну, мовляв, що зловживати солодким і не чистити зуби, і підірвати, і втратити ноги на мінному полі – це практично одне і те саме. Керамічні зуби, сучасні протези, біопротези і так далі, все це, значить, все компенсується і так далі. І тепер я переходжу вже на сторону людську і нормальну, на сторону людей, військових, їх родичів. Це щоб якось можна було зрозуміти, якби держава сама протезувала і витрачала гроші на це все. Наскільки я чую і бачу, то протезуються наші військові, ті, що стали інвалідами, за гроші або власні, або за гроші фондів. Фонди оплачують, збирають гроші, возять цих наших військових за кордон. І все-все це, значить, відбувається не за державні, не за бюджетні гроші. І отут держава проявляє всю свою сутність. Вона дивиться, що а чому б, якщо не оподаткувати цих, значить, людей, які поставили собі сучасні протези, то хоча б їм обрізати а, виплати по інвалідності. А те, що я говорю за оподаткування, я ж не іронізую, не жартую. Якщо у нас додумалися оподатковувати волонтерів, то я вам даю гарантію, що Гетманцев десь там зараз в кабінеті виношує наступну ідею. При визначенні, значить, оцеї функціональності у інваліда може виникнути, можуть виникнути податкові зобов'язання. Ну, дивіться, якщо людина п'ятдесят років, військовий, втратив ноги, а вони в нього були там артрозні, зниженою функціональністю, то цілком можливо, що сучасний протез підвищив функціональність від попередньої, яка була на цих хворих ногах. Раз у людини підвищена функціональність, значить вона може швидше ходити на довшій відстані, може краще добиратись до роботи, значить вона повинна йти на роботу і заробляти гроші. Що ж просто так їй поставили сучасний протез, щоб вона вдома сиділа і гроші отримувала за інвалідність з бюджету? Ні, вона повинна ходити на роботу. І в неї виникають податкові зобов'язання. І я вам даю гарантію, що у Гетманцева щось приблизно в цьому напрямку, значить, думка розвивається, державницьке мислення. Ось. Так от, дивіться, я про що хочу сказати, що у нас настільки знахабніли і втратили відчуття реальності всі ці ляшки, Марченки і Шмигалі, що вони навіть не розуміють взагалі, що вони говорять і як це все виглядає збоку. Я зараз візьму ось цей абзац і, і просто поміняю слово там інвалід на цей, на державний службовець, на урядовець і, значить, і на, і на депутатство. От дивіться, як би це звучало в моїй версії. Ми відмовляємося від депутатства і урядування як явищ, як класу паразитичних, які виховують аферистів. І ми говоримо про оцінку втрати просто функціональності. У нас зараз проблема в тому, що більшість людей женеться за депутатством і урядуванням, бо це дає пільги і компенсації. А треба ставити питання про повернення людини в економічний стан. Не в урядовий квартал, а в економічний стан. І ми ж не запитали у цих людей, які рвуться в урядовий квартал до депутатствування і урядування, що вони хочуть. А кажемо, от що ми вам можемо дозволити стати паразитами, аферистами в урядовому кварталі на Печерських пагорбах. А це пострадянська модель вибитись в люди. Вибитись в люди, стати депутатом, займатися депутатством і урядуванням – це пострадянська модель поведінки. Вибитись в люди. Це мрія оцих всіх рабів. І ми від цього всього повинні відмовлятися. Дивіться, у нас же ж не тільки люди втрачають функціональність на фронті.
І потребують оцінки функціональної там здатності рук і ніг. Люди ж втрачають дуже сильно, стають інвалідизуються в урядовому кварталі, перебуваючи на державній службі, урядуючи і депутатствуючи, якщо так можна висловитися. І я вам хочу наступну цитату навести, щоб зрозуміти, що людина на державній службі стає інтелектуальним інвалідом. Вона, ну, якби не може інакше після цього висловлюватися, і її думки можна тільки цитувати. Тому що переказати, що говорить інтелектуальний інвалід, який дуже довго перебуває, там не, не треба багато. Буквально рік на посаді міністра охорони здоров'я, от вам зараз доведу, і ви стаєте інтелектуальним інвалідом. Пряма цитата від Ляшка. Це глобальна реформа. Вона буде пов'язана з тим, що людина з травмою потрапила на реабілітацію, а звідти завдяки мультидисциплінарній команді через електронні інструменти, у тому числі електронний МСЕК, вона потрапляє у відповідні сфери, аби повернути їй функціональність, яку вона втратила через травму або хворобу. Кінець цитати. Так от, я вважаю, що це пряма ознака інвалідизації, інтелектуальної інвалідизації. І нам треба ставити в суспільстві питання, щоб ми проходили, проводили, верніше сформували такий інститут на зразок МСЕК, і ми оцінювали оцінку втрати функціональності, інтелектуальної функціональності в урядовців і депутатів, і повертали їх в економічний стан. Це важливо дуже. Не виплати з бюджету після їх, значить, відходу від справ аферистичних і паразитичних, тому що вони ж бачать тільки, дивіться, чим вони стурбовані, що інваліди, які за свої гроші протезувалися, претендують на якісь копійки з бюджету. Там невеликі суми взагалі. Вони цим стурбовані. А вони думають, що ми не стурбовані ними, що вони вигортають лопатою гроші з бюджету і не хочуть повертатися в економічний стан. Вони хочуть інвалідів повернути в економічний стан, відправити їх працювати. Почекайте, а може ми їх відправимо працювати? Може ми Ляшка після його урядування відправимо в цей, на, на завод робити боєприпаси, повернемо йому статус, економічний стан йому поновимо. Бо він ж його втратив, розумієте? А дивіться, яка важлива річ.
Для того, щоб він припинив отакими оборотами і складнопідрядними реченнями говорити, як я вам зачитав, це можна тільки виправити, ну, десь на буряках, ну, гектарів п'ять йому дати буряки, і щоб він їх обробляв вручну. Або відправити на якийсь завод збивати подони, тому що він, ну, ви розумієте, він не зможе зразу приступити Ляшко виробляти снаряди і патрони. Це не просто для нього буде. А ящики збивати разом з Марченком, я думаю, в самий раз буде. І потихеньку-потихеньку вони будуть проходити реабілітацію. І далі ми періодично раз в рік будемо їх проводити через ці комісії, встановлювати от поновлення функціональності інтелекту. Ну і так от ми будемо їх виводити, виводити їх, відводити від бюджету і переводити їх в економічний стан. А то, розумієте, якось у нас все дивно відбувається. Ляшки, Марченки спокійно виходять, це все говорять і на це все не реагується ніяк. І ніхто не може подивитися на ситуацію якби навпаки. Тобто люди, які самі паразитують, витягують просто тоннами гроші, тому що це навіть не мільйонами, я не знаю, як це вже це вагою треба вимірювати, з бюджету, але бачать про те, що інваліди, які протезували за свої гроші, які захищали нас з вами, вони там претендують на якусь компенсацію по інвалідності. Ні-ні-ні, все так не буде. Я вам кажу, що буде створений спеціальний такий МСЕК тільки для урядовців і депутатів, і всіх, хто були на державній службі, і ми їх будемо повертати в економічний стан. Не, не до бюджету, не до пенсій, виплат, які вони, значить, отримують. Дуже гарна ідея. Я дуже дякую ідеологам Сережі Марченку, я думаю, Шмигалю. Ну, Шмигаль навряд чи би додумався. Я, я просто знаю Сережу Марченко. Я знаю його ідеї, там кладязь ще з чотирнадцятого року, як він там по охороні здоров'я. І в нього завжди прямий зв'язок, конект там прямий з Міністерством охорони здоров'я. Я йому дякую за те, що він таку вигадав ідею і доручив Віті Ляшку, щоб Вітя свиснув. Вітя свиснув чудово. Ну от, власне кажучи, отака моя реакція на е, вчорашній конгрес чи брифінг за підсумками конгресу місцевих і регіональних влад у Житомирі. Я дякую всім за, за увагу на цьому. Дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.